Дільний ранок лист світає, виблискують росинки на траві, проміння сонця землю зігріває, пташок мелодії лунають в Хоч хоть місто спить ще, та не спить Марія, а з нею також декілька жінок. Спішать вони до гробу, де Месія похований, де тіло є його. Спішать вони, печаль у їхнім серці, немає в них надії, майбуття, хоч аромат квіток навкруг несеться, та не співає в ранок цей душа. Ідуть вони і тихо розмовляють про те, хто каменя відкотить їм, слова жінок схвильовані, лунають. Завданням цим не справимось самі. Але коли наблизились до гробу, побачили відкритий в нього вхід, великий камінь той стояв збоку, і тіла Господа не було в робіті. Аж раптом два мужі в одежах білих з'явились безпорадним цим жінкам про те, що сталося, вони їм розповіли і пригадали Господа слова. Саме жінки найпершими дізнались. Що з мертвих Ісус Христос Воскрес, і сповістили інших, поспішали, і славили вони Творця чудес. Христос Воскрес, Його немає в гробі, навіки Він смерть і пекло переміг. Слова лунають, радісні, чудові, надія в них для жителів землі. Христос Воскрес! Радіє вся природа, Христос Воскрес, Хейне до Небес! Серцях нехай панує мир і згода. Христос воскрес, воістину воскрес! Амінь.